Послухайте, ніхто не лишить цю дорогу, ні той кусок, ні той кусок не лишить так, як він є. Звичайно, що будемо докінчувати, якщо взялися, то будемо докінчувати. І ж ніхто не робив, чуєте, ніхто не робив дороги на Львів, тільки кусок і все, да, зробили до кінця. Так само і тут до кінця. Ж не будуть їхати люди в ту саму Гуцульщину чи там Гражду, на по кусочку добре, по кусочку погано є. Та можна секунду, я докажу. Значить, послухайте, і буде повністю дорога, і тут, і там. Якщо на цьому році, то в наступному році вона буде докінчена. І ж не будуть залишати її. Чуєте, ну дивіться, ну у мене таке враження, що та пані депутат обласної ради. Чуєте, іменно це.
В майбутньому може й буде.
Ще останнє слово скажу, що хоче громада почути від вулиці, що починаємо дорогу від переїзду. Добра є ситуація. Ми можемо, дивіться що, тепер послухайте що. Слухайте ще що. А ну дивіться, дві минути, секунд, нічого, нічого страшного. Суть наша, ще останнє слово кажу, громада, тихо лиш не кричіть, бо то жінки страшне вас. Дві минути. Слава Богу. Я вас прошу, дивіться, суть нашої розмови тут, ми не вороги, ні ця жінка, ні я не француз, ні якийсь я не німець, тут сидять всі наші люди, ми маємо зробити дорогу. І якщо ми тут сидимо за дорогу, то мені, як я можу дивитися на людей, якщо будуть без дороги? Ми даємо цю гарантію, ми підтримані будемо депутатами, буде звернення до обласної ради, навіть ми собі вже, вже буде зроблено, ми почнемо цю роботу звідси, від переїзду туди, до Гуцульщини. Все, добре буде так. Всі разом, разом, разом. Ніхто ж не є ворогами між одним. Давайте голосуємо і зробимо нормальну дорогу так, як має бути. Бо якщо ми зараз будемо казати, ні, давайте два, три, вісім, то ми затягнемося до зими і не буде дороги. Чи ви мене це розумієте? Все, значить, починаємо дорогу, робимо нормальну дорогу. Все. Все, тоді доставте на голосування цю пропозицію.
Шановні депутати, все. Ми, ми почули, ми почули обласних депутатів, вони нам обіцяють допомогти, вони обіцяють почати ремонт саме від, від переїзду. Ми з міської ради також будемо долучатися. Я думаю, що ми це зробимо. На даний час я ставлю на голосування звернення Андрія Мироніка. Хто за дане звернення, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято.
Одноголосно, бачите, одноголосно.
Так, з поправкою від переїзду. Все, шановні депутати, шановна громада, ми, ми на даний час...
Я думаю, що ця тема закінчена. Якщо це не вийде, тоді ми вже будемо разом тут з вами стояти на тому переїзді, якщо вже не вийде. Тепер слухайте ще, дорога громада. Далі, щоб ми не сварилися, нехай вести по процедурі. Є процедура. Значить, ведіть по процедурі далі своє. Громада може бути вільна, якщо ви хіба хочете слухати, це ваша вже справа. Дякую за увагу всім.
Шановна громада, я вам всім дуже дякую. Вибачайте за певні такі незручності.